Ось це так новини. Ентоні Джошуа уже домовляється про бій на грудень, а його суперником може стати Джейк Пол. Пишуть, що заради цього бою боксер-блогер підніметься у надважкий дивізіон. Уже є інформація, де пройде цей поєдинок. Тож які шанси в Джейка? Та бій життя для Арнольда Хегая. Український боксер може стати чемпіоном світу вже цими вихідними. Не пропустіть. Родинне протистояння, що переросло вже в чотирилогію. Після шикарного весняного виступу Кріс Юбенк молодший та Конор Бенн домовилися про бій, що відбудеться цими вихідними. Без якихось титулів на кону, але точно з великим бажанням Кріса взяти реванш. У першому поєдинку відчувалося, що Кріс банально більший боксер та краще мислить протягом 12 раундів. Від Бена була хороша спроба взяти суперника штурмом, але Юбенк усе ж витримав стартовий натиск і перебоксував суперника в другій половині. Рахунок у сімейній серії зараз 2-0 на користь Юбенків. Ще один бій батьків завершився в нічию. У порівнянні з першим боєм молодшого покоління зараз уже немає того хайпу довкола протистояння. Тоді було більше емоцій, більше ненависті, більше залученості аудиторії. Другий бій запізно почали розкручувати, та він уже не становить такого інтересу, як перший. Як на мене, той бій показав, що якщо Юбенк не пустить якусь гаву, то в Конора буде не так багато шансів на успіх і цього разу. А саме протистояння дивимося вже в цю суботу на DAZN. Кард мені теж виглядає доволі симпатично. Колишній претендент у крузервейті Річард Ріакпоре перейшов у надважкий дивізіон, де буде битися проти непереможного британського бійця Томмі Велша. Може бути щось цікаве. Колишній претендент Джек Кеттерол буде боксувати з досить непоступливим Екко Есуменом, який перемагав екс-абсолюта Джоша Тейлора, власне, як і Кеттерол. Це бій досить хорошого рівня. А також проспект суперлегкої ваги Адам Азім вийде проти маловідомого американця Курта Скобі. Азім в осяжній перспективі буде претендувати на пояс чемпіона світу, тому цікаво за ним постежити. Бій життя для Арнольда Хегая. Українець корейського походження на вихідних відбоксує проти чемпіона світу Рафаеля Еспінози. Це буде перша чемпіонська можливість для Арні. Навесні здавалося, що мрії українця про чемпіонство канули в леті, коли в принциповому протистоянні він не зміг пройти Джоета Гонсалеса. Мексиканець Еспіноза – це чемпіон WBO та головна шпала у вазі 57 кілограмів. Зі зростом у 185 сантиметрів ідеальним для нього є варіант роботи саме з далекої дистанції, що він переважно намагається нав'язати опонентам. Правда, виходить не завжди. Рафаель побував у нокдауні у першому бою проти Робейсі Раміреса, бо недостатньо чітко відчуває та контролює дистанцію. Є в нього проблеми з тим, щоб не пускати хорошого опонента на його ударну відстань. Має напрочуд колючі удари. Б'є цими довгими руками по всіх рівнях, і якщо чіпляє раз, тут же видає кулеметну чергу. Незручний суперник.
При цьому знову таки не безгрішний. Проти менших та агресивних бійців не вистачає хорошого стопінгу, такого джебу, який би противник відчув перед собою і вже не захотів перти вперед. Еспіноза є великим фаворитом цього бою. Його поразка буде сприйматися як щось сенсаційне. Хегай же робить сенсацію тим, що взагалі виходить на цього опонента, не будучи в топі дивізіону. Для нашого бійця я бачу шанси в тому, щоб від початку задіти візаві, забодати його і нав'язати свій бокс. Це багато роботи в клінчі, мінімум розриву дистанції і націленість на роботу по тулубу. Варто збивати дихання і в'язати цього суперника від початку, якщо вдасться. У цьому протистоянні навіть найкраща підготовка та найкрутіші спаринг-партнери не будуть гарантією перемоги, бо це бійці дещо різних рівнів. Бій відбудеться в ніч із суботи на неділю в Мексиці. Україна може отримати нового чемпіона світу WBO, але шанси на це, чесно кажучи, невисокі. Не може бути. Про це давно балакали, як про щось колись десь там можливе, але це ж уже геть на носі. Видання The Ring написало, що Ентоні Джошуа може провести поєдинок із крузером Джейком Полом, і їхнє протистояння має відбутися в Майамі. Його планують на грудень, а перемовини ніби як перебувають на просунутій стадії, тобто часу вже зовсім небагато до самого поєдинку. Такі плани намітилися відразу після того, як зірвався поєдинок Джейка проти Джервонти Девіса. Грубо кажучи, AJ тут виступає бійцем на заміні. Непогана така заміна, правда? Раніше Едді Хірн казав, що в його боксера до кінця року може бути якийсь там восьмираундовий поєдинок, мовляв, нічого серйозного, для розігріву. І для Ентоні це дійсно може бути так. Бо Пол піднімається заради цього поєдинку у надважкий дивізіон і буде працювати з колишнім чемпіоном світу. Шанси з розряду 1 до 100. А Антоха, як ми розуміємо, не проти вийти на чисто баблобій, де немає як такої спортивної складової, для нього принаймні. Однак на честь AJ я скажу, що на відміну від Тайсона Ф'юрі, він до таких боїв ставиться більш серйозно і поки що в штангу не давав. Якщо, звісно, не враховувати бій, коли Енді Руїс вийшов на заміну і шльопнув чемпіона. І це, до речі, поки що єдиний бій Джошуа в Америці. Час покращити свою статистику там. А Джейк отримає все, що хоче: гроші, славу, публіку та великий чек. Правда, він іще отримає по хлібалу, отут не знаю, чи такого він дійсно хоче. Знаю, що не всі тут люблять Джейка, тому актуальне питання: як ви ставитеся до такого поєдинку? Та скільки відсотків даєте на те, що переможе саме блогер? Пишіть у коментарях. Я ж скажу, що буду радий будь-якому поєдинку британця до кінця року. Нормальний він хлопець і пора повертатися після паузи, хоч би й таким поєдинком. А ще ми офіційно дізналися ім'я суперника Моузеса Ітауми, і це американець, що бився з Джошуа. Ходіть і дізнайтеся теж у ролику за підказкою.